Як юристів підставляють на роботі, на робочих місцях. Це буде відео корисне передусім тим, хто здобуває ще тільки юридичний фах, або для того, хто збирається влаштуватись на свою першу роботу. Що це вам відео дасть? Ну, ви зрозумієте, як не дуже порядно чинять зі своїми працівниками на деяких роботах певні роботодавці, як роблять так, щоб підставити молодого працівника, спеціаліста, як взагалі молоді спеціалісти попадають в тюрму чи мають певні проблеми з законом і ставлять хрест на своїй юридичній роботі. Також це буде корисно тим, хто вже працює і щоразу виникає якась проблемна ситуація з тим, що ось-ось його кудись та і хочуть втягнути у якісь незаконні такі от нісенітниці, оборудки. І після цього відео ви будете знати декілька варіантів, принаймні, а що ж можна зробити. Так чи інакше, можливо, це відео вас наштовхне на деякі свої альтернативні міркування, що б можна було зробити в ситуації, в якій ви перебуваєте. Як же ж все розпочинається? Вам необхідно зрозуміти саме, з чого розпочинається проблема, коли вас можуть підставити. А розпочинається вона передусім із влаштування на роботу. Де найбільше підставляють? Ну, це зрозуміло, по слухам, це державний сектор. Тобто різного роду такі от підприємства, де і так є ризик, в силу того, що, ну, ми живемо в такому часі. І керівник, наприклад, юридичного відділу або керівник підприємства придумує, а як би так зробити, щоб можна було певну відповідальність на когось перекласти, ну, бо мало що може трапитись. І придумають, що це б можна було зробити, або в них так заведено стосовно молодого фахівця, молодого юриста. Дають оголошення, і приходить от молодий фахівець. І йому, як нічого не бувало, спочатку дають різного роду завдання, які не завжди коректні з точки зору закону. Одначе якоїсь такої значної відповідальності ще немає, проте вже просять, наприклад, щоб юрист щось підписав заднім числом, щось, що він не бачив, Або замість когось повідомити, що та ні, там можна за Петра, за Івана підписати, бо їх там нема, але вони погоджуються, ось там можеш їх набрати по телефону, чи там привчають ставити факсиміле юриста на певних документах, які ті чи інші люди не бачили і в очі ніколи. Ну і таким чином у юриста потихесеньку, потихесеньку стирається оця ось грань між тим, що законно, і тим, що він робить. І в результаті виходить так, що він підписує все, що тільки необхідно, бо вважає, що це доцільно в тій ситуації, в якій він перебуває. І тоді, як ви розумієте, з часом це все готується для якоїсь такої однієї справи або цілого ряду справ. Йому вже дають ті, на які було все це розраховано. І він їх підписує. Таким чином керівництво вирішує свою проблему, одначе відповідальність покладається на того, хто свій підпис поставив. Буває, що ніяких проблем не виникає, принаймні на початку. Ну, ніхто там не помітив, проблеми не виникло, ну і юрист ще більше звик до тієї ситуації, що він може допускати певні порушення на роботі. Одначе, як тільки виникне якась ситуація і запахне смаженим, то керівництво скаже, що це ось молодий фахівець, мабуть, що не обізнаний в сфері юриспруденції. Він же ж юрист, не ми. Це його службові повноваження, ось є посадова інструкція, там прямо написано, що він повинен робити так-то і так-то. Тому, якщо правоохоронні органи у вас є якісь питання, то от задавайте цій людині, яка там щось підробила, щось зробила те, що виходить за межі її службової роботи. Ну, як ви розумієте, ну це ж формально очевидно, буде нести відповідальність хто? Цей молодий фахівець. Також, що ще супутнє в цьому? Таким юристам на початку платять гонорари. Тобто їх там преміюють, дають якісь там подарунки на Новий рік, запрошують на щось, купують велике крісло. Коротше кажучи, роблять таку теплу ванну із різного роду приємних речей. І юристу здається, що він от тримає все на своєму контролі. А уявіть, що якщо цей юрист працює там в поліції, там в прокуратурі, ще в якомусь органі, то він бачить, що у нього є така от величезна сила, у нього є керівництво, яке, по ідеї, нібито його підтримує, дає йому різного роду грамоти, заохочення, певні там свободи наділяє, в тому числі так дивиться поблажливо на режим і та графік роботи, ну і так далі, і так далі. І вже такий юрист вірить в те, що він от ухопив когось там за бороду.
Проте це спеціально створюється така ситуація для того, щоб цього юриста приручити, щоб він звикся із тим, що для цих усіх преференцій необхідно від нього тільки одне – порушувати вимоги закону. І коли якщо він їх порушує, то має ці преференції. Якщо не порушує, стає в таку от принципову позу, то він може це втратити. Деякі юристи не витримують і вони вживають там алкоголь, тютюнопалінням зловживають, ну і так далі, і так далі. Що ж робити? Як от вийти з тієї ситуації, коли вам кажуть щось зробити незаконного плану, ви це розумієте, відчуваєте, бачите, це очевидна річ, проте роботу втрачати вам би не хотілося. Слухайте уважно. Суть полягає в тому, щоб переконати ваше керівництво в необхідності вчинити по закону. Тобто вам треба відкрити кодекс, відкрити законодавчу базу і придумати якийсь такий альтернативний варіант, одначе максимально і повністю законний, завдяки якому ціль вашого керівництва досягалася б, і інструмент досягнення цієї цілі був би на 100%, а краще на 1000% законний. Тоді ви станете взагалі незамінним працівником. Вас ніхто не буде пускати в розхід. Чому? Та тому що ви фундаментально правильно підходите до юридичної професії. Ви робите все максимально законним. Бо керівник, він також боїться давати різного роду незаконні вказівки своїм підлеглим. Так, у нього, можливо, певне мислення його вже таке зазнало такої атрофії, і він звик тільки якісь незаконні давати вказівки. І він вже не бачить, бо в нього таке тунельне мислення, що можна зробити для досягнення результату щось, але в законному руслі, правильно. Більше того, навіть менше зусиль докласти. І не потрібно буде думати над тим, що от там щось десь виникне, трапиться, і запивати це там, і заїдати. Нервуватися, пузо від'їдати, чи там висмикувати на голові <laughs> волосся, потім з лисиною ходити, ну і так далі. Тобто, резюмую, вам необхідно придумати кожного разу, коли ви бачите, що вас щось таке просять незаконного плану, придумати вихід законний. От придумайте. Так, звичайно, що деякі юристи, вони підходять до цього дещо інакше. Наприклад, беруть відгул, лікарняний, думають, що пронесе їх ця ситуація. Да, буває, що це як варіант, як вихід спрацьовує.
Одначе концептуально малоймовірно, що в тривалій перспективі це вам дасть якісь там бонуси. Вас все одно звільнять у зв'язку з тим, що ви нелояльний працівник, будуть на вас дивитися косо, як на білу ворону. Тому краще знайти варіанти, власне, в законній площині. Ну і ви ж повинні розуміти, що варто відслідковувати оці от маркери, коли вам платять премію ні за що, коли вам шкіряний там якийсь портфель дарують. Просто так ні за що, ви там працюєте тиждень, а вам уже крісло шкіряне, автомобіль, водій, квартиру зняли в оренду, багато грошей дають. Подумайте, поцікавтесь, а що трапилося з юристом, який був на вашій посаді. Можете не прямо так, а якось так от неформально дізнатися, а яка ж його доля. Бо, можливо, він десь перебуває в СІЗО чи в бігах в іншій країні. Зверніть на це увагу. Подивіться, чи є, можливо, в біографії вашого керівництва щось таке, що може насторожити. Як часто вони змінюють свою роботу, чи є на них якихось роду скарги в інтернеті, на форумах, зокрема. Можливо, хтось їм погрожує. Можливо, цей підрозділ чи ця юридична особа, в якій ви працюєте, він з кимось судиться із працівників, яких незаконно, можливо, звільнили. Подивіться, в реєстрі судових рішень цієї інформації буде доволі багато. Також можете поспілкуватися із сусідніми підрозділами, які, певною мірою дотичні до того, в якому працюєте ви. Ну, якщо коротко, то от за ці 10 хвилин я вам накидав декілька варіантів, які вам дадуть можливість розуміти, коли ви входите в якусь систему, де вас можуть підставити, і накидав вам декілька варіантів. В принципі, він зводиться до одного, до того, що необхідно придумати законний спосіб досягнення цілей. Тобто отакі ось варіанти із цією тезою, яку необхідно втілити в життя, ви можете застосовувати. І тоді, ви будете собі спокійно працювати на будь-якій роботі. Ви можете звільнитися в будь-який час, бо ви граєте за правилами не якихось понять того чи іншого підприємства, а за правилами, які чітко прописані в законі. Вам це, принаймні на перших порах, дасть більше свободи. Ви будете спокійно спати, спокійно їсти, можете прогнозувати свою кар'єру в тому чи іншому підрозділі, в тій чи іншій структурі. У вас буде повага, передусім, по відношенню до себе.
Ну і повторюсь, звичайно, що це моя цінність, одначе, можливо, вона присутня і у вас, що це свобода. У вас буде максимально багато її, ви можете наповнити всі кармани нею. Більш того, ви займете також вищий щабель у вашій такій от соціальній ієрархії на підприємстві, в компанії, бо до вас будуть звертатися у зв'язку з тим, що ви юрист, який знає закон, а не який його гне як якусь залізяку. І при цьому вже там натер мозолі, ранить руки і так далі, і так далі. Вам треба, щоб ви були саме тією людиною, яка не допускає ситуації, коли закон порушується. Якщо ж у вас є ще якісь питання, пов'язані з цим, що ми щойно розглядали, то напишіть мені. Знайдіть мене в соціальних мережах або, можливо, під цим відео щось прокоментуйте, і ми спробуємо у наступних обов'язково поміркувати. Звичайно, що я не панацея, і не вірте мені на слово, у вас повинна бути своя голова, бо ви ж все ж таки, ну, юрист, а людина, яка в усіх суспільствах відрізнялась тим, що має критичне мислення. Тому я надіюсь на вас, що ви будете мислити критично як сьогодні, так і завтра, ну так і взагалі по життю. І не тільки в сфері юриспруденції, а можливо і в інших контекстах. На зв'язку.